У Парижі триватимуть Олімпійські ігри, і на них ми побачимо російських спортсменів, які отримали статус нейтральних. Ми знаємо, що спорт є частиною пропаганди Р Ф, та й загалом спортивні події часто використовуються політично. Тож у цьому відео ми поговоримо саме про такий аспект Олімпіади. Я розповів вам про росіян та білорусів на цьогорічних Олімпійських іграх, з чим стикнулися українські спортсмени, а також попередні бойкоти Р Ф на Олімпіади. двадцять шостого липня у Парижі стартували літні Олімпійські ігри, які триватимуть до одинадцятого серпня. У програмі Олімпіади представлені тридцять два види спорту, серед яких гімнастика, легка атлетика, водні види спорту, велоспорт, кінний спорт та хокей на траві. Цього року список олімпійських видів спорту поповнив брейк-данс. У Париж приїдуть понад десять тисяч спортсменів з двохсот шести країн, повідомляє бі бі сі. Логотип цьогорічного конкурсу являє собою зображення олімпійського вогню у золотій медалі, а волосся і губи, зображені на емблемі, створюють образ Маріанни, уособлення Франції часів революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Використання жіночого зображення служить даниною поваги до літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсотого року у Парижі, в яких вперше взяли участь жінки. У травні Міністерство молоді та спорту України офіційно підтвердило, що Україна братиме участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. За два тижні до самих ігор стало відомо, що Україна буде представлена найменшою кількістю спортсменів в історії на іграх – сто сорок олімпійців. Перед цим антирекорд був на іграх у Токіо дві тисячі двадцять першого року – сто п'ятдесят п'ять атлетів. Проте на цю Олімпіаду українські спортсмени поїдуть вже зі спеціальними рекомендаціями від Національного олімпійського комітету. Вони мають утриматися від прямих контактів із представниками Р Ф та Білорусі, включаючи соцмережі, інформувати вище керівництво щодо провокацій, триматися на відстані під час нагородження, утриматися від фото та відеозйомок, як це можливо. Ці та інші правила створені для того, аби уникнути будь-яких провокацій та створення пропаганди. У квітні дві тисячі двадцять третього року Міністерство молоді та спорту України випустило указ, який забороняв українським спортсменам брати участь у змаганнях, де також представлені російські та білоруські спортсмени, навіть попри нейтральний статус. Проте указ пом'якшили і дозволили українцям брати участь у змаганнях, але не у тих дисциплінах, де змагаються росіяни та білоруси. За порушення наказу спортивні федерації України могли позбавити статусу національних. Окрім України, проти участі в Олімпіаді спортсменів із країн-агресорів виступили Сполучені Штати, Канада, Австралія, Нова Зеландія, низка країн Європи, а з Азії взагалі лише Японія.
Проти участі виступила і мерка Парижа Ан Ідальго. Вона каже, що Путін тисне на спортсменів навіть попри нейтральність. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про намір досягти припинення вогню у всіх поточних конфліктах на час проведення Олімпійських ігор у Парижі. Варто згадати, що перший бойкот Росії на Олімпіаді був у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли ес ер ес ер проводив змагання. Тоді США, Німеччина, Японія, а також більшість ісламських країн у відповідь на вторгнення радянських військ до Афганістану вирішили ігнорувати Олімпіаду у Москві. Кремль теж недовго думав і придумав свої ігри дружби. Так називали турнір між дев'ятьма соціалістичними країнами. У ці змагання намагаються знову вдихнути життя вже у вересні цього року. Відбудуться ігри у Москві та Екатеринбурзі. Програма включає тридцять п'ять видів спорту. За словами організаторів, інтерес до участі у змаганнях виявляють країни Латинської Америки, Азії та Африки. Запрошення надсилали навіть українським спортсменам. Російських та білоруських спортсменів відсторонили від міжнародних змагань через повномасштабне вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Проте з часом кожна спортивна організація впроваджувала свої пом'якшення. Більшість з них виступає за те, аби дати можливість росіянам та білорусам брати участь у змаганнях в нейтральному статусі. Це коли на формі спортсменів відсутні прапори, не згадується його країна, не грає гімн під час нагородження і вони не мають підтримувати Росію у війні проти України. Проте навіть попри вторгнення росіяни беруть участь у міжнародних змаганнях та відкрито підтримують режим Кремля і обстріли України. Прекрасним прикладом для використання майданчиків світового масштабу для росіян стали змагання під час Кубка світу зі спортивної гімнастики. Тоді російський гімнаст Іван Куляк під час нагородження вийшов на п'єдестал у формі, де на грудях пришили літеру Z. Ще один пропагандист – фігурист Євген Плющенко. Нині він тренер та готує таких самих пропагандистів, як він, і закликає російських спортсменів іти з гордо піднятою головою. Цей список можна продовжувати дуже довго, але акцентувати на ньому немає сенсу. Після оголошення на кваліфікацію та запрошення на ігри серед російських спортсменів почалася естафета демонстративних відмов від участі в Олімпіаді. В основному це спортсмени-пропагандисти, які демонструють велич Росії на світових майданчиках. Проте варто зауважити, що попри критерії МОК знайшлися і такі нейтральні спортсмени, до яких є багато питань. Зокрема, це борці та борчині, які відкрито підтримують російську агресію проти України, виступають на пропагандистських заходах, де присутні Z-символіка та військові лозунги. Борець Осетії Алан Остаєв та Магомед Муртазалієв минулого року брали участь у турнірі пам'яті російського генерала Кутузова. Начин Монгуш служив у російській армії та входив до спортивної збірної Міноборони Р Ф, а Анжела Бладцева виступала на чемпіонаті зі стрибків у Краснодарі на фоні зеток. Також заплямовану пропагандою біографії мають Арслан Багаєв та Єлизавета Петлякова. Їм видали ліцензії. Втім, спортсмени відмовились від участі.
В результаті тридцять одного спортсмена з російським та білоруським громадянствами допустили до участі в Олімпіаді. Міжнародний олімпійський комітет запевняє, що вони не підтримують війну і не мають зв'язків із силовими структурами Росії. Проте, за даними Бабеля, такі нейтрали мають у біографії далеко не нейтральні погляди. Тамара Дронова – російська велогонщиця та срібна призерка кількох чемпіонатів Європи. Вона багато разів бувала в анексованому Криму, зокрема у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Там Дронова тренувалась та виступала на змаганнях. Альона Іванченко – ще одна велогонщиця та чемпіонка Росії, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році відвідувала окупований Крим, а у дві тисячі двадцятому році виступала в окупованому Севастополі. Анжела Бладцева займається стрибками на батуті. У травні дві тисячі двадцять третього року брала участь у чемпіонаті зі стрибків у Краснодарі. Там вона з іншими спортсменами виступала на фоні Z-символіки, напису «Своїх не бросаєм» та інших пропагандистських плакатів. Олексій Коровашков, російський веслувальник, у дві тисячі чотирнадцятому році на змаганнях в Ріо прославився своїм написом на каное «На Берлін», через що його дискваліфікували зі змагань. Зокрема, Україна просить його відсторонити від змагань на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Літвінович, білорус, який двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року закликав білорусів голосувати на незаконному референдумі Лукашенка, а минулоріч брав участь у пропагандистському заході разом із сином Лукашенка Віктором. Дар'я Чуприс взагалі є членом спортивного комітету Збройних сил Республіки Білорусь, а це суперечить нейтральності. Також має фотографії із військовими Білорусі. Підтримують війну і російські спортивні федерації, які організовують змагання та готують олімпійців. Наприклад, Федерація спортивної боротьби Р Ф організовує змагання для ветеранів так званої С В О, а також возить у Росію дітей з окупованої Луганщини. Також федерація поширює російські окупаційні символи, наприклад, георгіївську стрічку та символи Z. Після російського вторгнення в Україну знайшлися і ті спортсмени з країни-агресорки, хто відмовився від спортивного паспорта Р Ф. Найбільше було шахматистів. Інше спортивне громадянство узяв сто сорок один гросмейстер. Видання «Холод» наводить цілий список російських спортсменів, які відкрито засудили вторгнення Р Ф в Україну, а також змінили спортивний паспорт або на шляху до цього. Велоспортсмен Павло Сіваков тепер змагається під французьким триколором. Його колега Михайло Яковлєв переїхав до Ізраїлю та буде змагатися під зіркою Давида. Обоє публічно засудили вторгнення Р Ф. Деякі з них розповідають, що подумки з українським народом, але ми не можемо говорити, вони зробили такий крок через страх втратити кар'єру чи підтримують українців, хоч і на словах. І наприкінці я хочу почути вашу думку у коментарях, як би ви оцінили рішення Олімпійського комітету щодо допуску російських спортсменів. Ми все читаємо і також анонсую, що на цьому каналі та на каналі Суспільне Спорт ви побачите ще дуже багато відео про Олімпіаду. Тож підписуйтесь і чекайте репортажі про те, як Париж приймає Олімпіаду, ексклюзивні коментарі наших спортсменів та основні події змагань.